Видання Financial Times пише, що Росія не повинна виводити війська з демілітаризованої зони на Донбасі, а Україна так. Тим часом генсек НАТО Марк Рютте заявляє, що Європа може стати наступною метою агресії Росії. Водночас Рютте похвалив зусилля США щодо завершення повномасштабної війни в Україні та запропонував перевірити російського диктатора на готовність до миру. Про мирні переговори та як НАТО може допомогти захистити Україну, чи Євроатлантичний альянс залишається лише на папері, будемо говорити з нашим гостем, колишнім старшим офіцером військової розвідки Великої Британії Філіпом Інгремом. Пане Філіпе, добрий день.
Вітаємо вас.
Thank you for having me.
Генсек НАТО Марк Рютте попереджає, що країни Альянсу – це наступна ціль Росії, що Європа має готуватися до масштабів війни, які, власне, пережили діди і прадіди. Давайте послухаємо, що сказав генсек Альянсу.
We are Russia's next target.
Ми наступна ціль Росії, і ми вже в небезпеці.
It is essential that all of us keep up the pressure on Russia and support the genuine efforts to bring this war to an end.
Вкрай важливо, щоб ми всі продовжували тиснути на Росію та підтримували справжні зусилля, спрямовані на припинення цієї війни.
We must strengthen Ukraine so they can stop Putin.
Ми повинні зміцнити Україну, щоб вони могли зупинити Путіна.
Russia has brought war back to Europe, and we must be prepared for the scale of war our grandparents and great-grandparents endured.
Росія повернула війну до Європи, і ми повинні бути готові до масштабів війни, яку пережили наші діди та прадіди.
Ну, насправді Марк Рютте говорить про те, що напад може відбутися у найближчі 5 років. І хочу запитати вас, власне, чи ви вірите в те, що НАТО увійшло в таке п'ятирічне вікно стратегічної небезпеки?
I think there are a couple of elements to this.
Так, я вважаю, що є деякі елементи, які треба врахувати.
First of all, is Russia in a position where it could attack NATO countries?
Перше, чи Росія фактично
And the answer is yes, it is doing it at the moment, but it is not doing it in a conventional military way, because Russia, I don't think, will be able to generate sufficient conventional military forces to carry out an attack into NATO countries.
постійно потребує країн, які будуть підтримувати її в цій боротьбі. Я не думаю, що фактично Росія зможе добре функціонувати в найближчій перспективі для того, щоб в свій спосіб стримувати військовий натиск.
And this is where Mark Rutte is suggesting that NATO needs to increase its conventional military capability to continue to deter Russia, but within that, it will provide the security elements that are needed for what Russia is doing already in what we describe as the grey zone.
І, звичайно, другий аспект, що НАТО постійно повинно працювати над збільшенням свого військового потенціалу в дійсності, тому що Росія робить дуже багато для наростання свого потенціалу.
So attacks on our undersea cables and infrastructure, drone attacks that are
І варто тільки згадати пошкодження підводних кабелів, і різні підривні операції, диверсії на об'єкти критичної інфраструктури, військові бази, також
disrupting our airfields, our critical natural infrastructure, our military bases, the movement of shadow fleet shipping through our shipping channels that is not only breaking sanctions, but is providing a potential environmental disaster because many of these ships are not up to the standards that we need at sea.
різні способи ведення загроз для населення. Так, ми розуміємо, що багато з технік, які вони вживають, не відповідають повністю стандарту для ведення якісних операцій.
And we have seen Russia increasing its activity with sabotage, with murders, and other activities going on in that we describe as just outside what would be considered normal warfare.
Тобто ми бачимо, що окрім військових атак, країни зазнають серйозних знищень інфраструктури.
Пане Інгреме, як вже ми говоримо про потенціал Росії, то може теж треба було би і згадати потенціал НАТО, бо навіть без Америки НАТО має в два рази більший потенціал від Росії – економічний, демографічний та мілітарний. Але no skoro так, то чому НАТО так боїться Росії і не вміє бути рішучим і різким, коли треба, бо словами агресора важко зупинити, ми це бачили в історії.
Well, it's critical that nations prepare, because if there is some form of ceasefire in Ukraine and Russia is not defeated and forced back out of all of Ukrainian territory, then Vladimir Putin will very rapidly rearm and re-equip his conventional forces, having learned the lessons that went wrong with his war with Ukraine, and then will provide a significant conventional threat to Europe.
Важливо готуватися, кожна країна повинна готуватися в свій спосіб. І, на жаль, Росія ще не потерпіла поразки, і вона змогла захопити певну територію. І ми повинні розуміти, що для розв'язання таких складних питань потребують певні уроки проведення таких операцій, які ми повинні врахувати.
And this is why NATO needs to be prepared.
І це є добрий приклад для Європи.
But also within NATO, Vladimir Putin is smiling because he's seeing splits.
Це є такий надзвичайний стан, в якому Україна показала себе як найкраще, що Європа повинна вчитися.
We're seeing the United States with their latest national security strategy not providing the guarantees that NATO countries would have liked in the way that national security strategy is worded.
Тому мені здається, що треба додатково проглянути стратегію безпеки щодо цих гарантій безпекових. Досить, я згоден, що країни Альянсу досить делікатні, їм треба бути більш асертивними, і європейські країни повинні разом поєднатися в цьому стійкому
And therefore, European nations are having to come together much faster and ensure that they have the conventional military capability able to stand up to anything that the Russians could rebuild themselves.
протидіянні цій сили.
Russia has got a huge defense industrial base. It's got that to feed its war with Ukraine.
Я розумію, що Росія має досить сильно розвинуту воєнну промисловість озброєння, і, звичайно, вона максимально буде використовувати для того, щоб
That huge defense industrial base will be used, it will have to be used if there is a stop of the war in Ukraine, and that will be used to build up something that will definitely threaten NATO.
використовувати це проти України і НАТО. Тому що ось це нарощення військового потенціалу і оборонної промисловості – це те, над чим повинні сконцентруватися в Північно-Атлантичному альянсі.
It takes a long time to build troops up. It takes a long time to build equipment, and therefore that's why NATO needs to start to do it now.
Ну, власне, про це і говорив Марк Рютте напередодні, коли говорив, що Європа має перейти на воєнний менталітет, бо занадто багато урядів поводяться самовдоволено, вважають, що все ж таки вони ще мають час підготуватися. Що на практиці, на вашу думку, означає оцей воєнний менталітет для європейських держав?
I think it means that people need to get into the psychological perspective to prepare for war, to prepare for conflict.
Я думаю, що означає людям потрібно розуміти психологічну перспективу, до чого готуватися, як конфлікт може розвиватися.
The best way to stop any conflict from happening is to be ready for it, because the enemy will then look and see that you're ready and decide that it is not a good idea to attack.
Перший рецепт для того, щоб змогти запобігти виникненню будь-якого конфлікту, це треба його вміти ідентифікувати, розуміти Не завжди добра ідея атакувати, але з іншого боку, треба розуміти, коли конфлікт виникає.
But for so many years, ever since the Cold War finished, many of our countries have not had the civilian resilience that we had during the Cold War, with the Cold War threat of the Soviet forces invading through Europe, the nuclear threat that was pervasive across the whole of Europe and across the whole of the world.
Багато з наших країн фактично не мали навіть такої цивільної протидії для холодної війни. І коли ми пригадуємо собі часи Радянського Союзу, коли ці загрози виникали, не всі європейські країни могли порадити собі з цією ситуацією.
And we have let that civil resilience disappear.
Тобто ми дозволили
And that is something that needs to be built up alongside the military capability.
таким громадянському опору якби зникнути, не врахували, що це є важливим рушієм для змін.
And the military capability is not just about numbers of personnel in the military, numbers of tanks, numbers of aircraft. It's also about the defense industrial base in each country having sufficient capacity to produce what is needed for any potential warfare scenario.
Так, треба думати про кількість танків, винищувачів, артилерії і командних структур.
And the war with Ukraine has shown quite simply that our defense industrial base is not robust enough to supply what is needed in a potential modern conflict scenario.
Я думаю, що війна в Україні показала досить чітко і зрозуміло, що промислова база – це не є найголовніше, але треба працювати над цим і думати про можливі конфлікти, що можуть виникнути в кожній з країн.
Пане Інгреме, коли я читаю новини з-за океану, то починаю, і це моя особиста думка, сумніватись, чи НАТО взагалі існує. Бо навіть беручи під увагу цю безпекову стратегію Вашингтона, яку ми тільки що прочитали і була нам показана, то маю сумніви. Беручи теж під увагу, що навіть Данія починає вважати ймовірною загрозу для своєї безпеки поведінку свого союзника в НАТО, Штатів, то питання таке, чи НАТО взагалі існує, чи це тільки папірець?
I have worked in NATO and I've seen it work very well indeed.
Я працював в НАТО, і я побачив, як вони працюють.
Yes, it does exist, but it's not this massive collective organization that moves all together to deal with threats.
Так, існує, але це не є така збірна організація, яка разом переходить всі небезпечні ризикові ситуації.
So it's up to individual nations to look after their immediate threat themselves, and they need to protect themselves.
Це є насправді конкретні країни, які повинні виступати з індивідуальними рішеннями захисту своєї території.
NATO then provides this collective defensive alliance that can come together if necessary to defend nations if they're attacked.
Так, ми маємо такі союзники, які нам допомагають боронити, але це є фактично стаття номер 5.
This is Article 5. An attack on one is considered an attack on all. But we shouldn't see NATO as something that if Article 5 is called, everyone will automatically mobilize everything to go and support the country that's been attacked.
Ми не повинні розуміти НАТО як таку організацію, яка, наприклад, якщо в разі небезпеки в одній країні всі одразу збігаються і допомагають.
It's more like a coalition of the willing. And this is why NATO currently has scenarios, and I have practiced those scenarios, where the United States does not come and support a NATO operation.
Ось це чому зараз НАТО має такі сценарії, практичні сценарії, наприклад, коли Сполучені Штати не прийдуть на допомогу.
That is why the Deputy Supreme Commander in NATO is a British officer, and he would take command of European NATO forces.
На деякі депутати висловлювалися, наприклад, пам'ятаю, і британські офіцери, що вони, наприклад, готові прийняти на себе керівництво військами.
This is something that is practiced, and not every nation can or would be willing to contribute to any Article 5 mission, as we saw whenever the Americans called it with the global war on terrorism after 9/11.
Так, це є не те, що практикують завжди, це є нові рішення, але ми розуміємо, що кожен з нас має зробити свій внесок в підтримку статті номер 5 в рамках боротьби з світовим тероризмом.
So it works because it gets the different Nations working together, planning together, thinking through problems together, and learning how to coordinate things when there isn't the pressure of warfare.
І так, це означає, що різні країни повинні співпрацювати, випрацьовувати стратегії, як можна боротися з
And that makes it much easier that if there is a conflict, and I hope there never will be, but it makes it much easier to then bring all of the elements together because those relationships have already been worked out.
ворогом, коли виникає небезпечна ситуація. Я дуже сподіваюся, що такої ситуації не виникне в більшості країн, тому що такі відносини, які ми випрацювали, є дуже важливими, але країни не всі працювали в таких надзвичайних ситуаціях дійсності.
Ну і поки деякі країни НАТО все ще виступають проти того, щоб Україна стала повноцінним членом Альянсу, Україна вимагає гарантій безпеки від Сполучених Штатів під час цих мирних переговорів, які зараз тривають. І Україна хоче, щоб ці гарантії безпеки були юридично зобов'язуючими. Якою має бути реалістична модель безпеки для України в умовах такої прямої російської загрози вже для НАТО?
The Russian direct threat to NATO, NATO countries are building up their conventional military capability to try and deter any threat that could come in the future.
Країни Альянсу фактично не
And as I said, it will take a long time for that to happen.
зростають свою можливість боротися і стримувати Росію в свій спосіб.
Vladimir Putin is very good at trying to find where there are differences between nations and differences in the EU, and diplomatically find a way of trying to increase those differences.
Володимир Путін дуже добре справляється з різними наративами, і він дипломатично знаходить такі способи, ходи, щоб випрацювати рішення в своїй агресивній політиці.
He's clearly being successful in trying to split the Americans away from NATO and to turn the United States against the EU. He's having some success with certain countries in the EU.
І йому дуже вигідно, коли країни негативно налаштовані на ініціативи сусідніх країн Європейського Союзу.
He's having some success inside some countries within the EU. And we'll see that continue.
Тобто, мені здається, що це треба пам'ятати, що різні країни повинні працювати разом, щоб вони повинні визнати небезпеку і працювати разом, щоб в якийсь спосіб
This is where it's really important that the different countries work together, recognize the threat that there is that's coming in, and do everything they can to try and mitigate it. Because Putin is good at this sort of warfare in the political zone.
зменшити загрозу цієї незрозумілості, тому що Путін використовує ці слабкі місця.
He's not particularly good at conventional warfare, but he's learning his lessons very quickly indeed.
Він дуже добре вчиться на своїх помилках.
And should he be allowed to rebuild his military after a war with Ukraine, if there is any peace settlement, then he will be a significant threat to Europe, and it will make the threat that we had during the Cold War seem very small indeed.
І він все-таки прагне відбудувати військовий потенціал і силу, і він завжди буде залишатися значною загрозою Європі.
Пане Інгреме, ostatnie pytania, маємо десь приблизно хвилину на відповідь. Чи на вашу думку найкращі безпекові гарантії для України – це саме вступ в НАТО?
The EU is an economic bloc.
Європейський Союз є європейським блоком.
It doesn't really have any security guarantees. And the difficulty with security guarantees is that Ukraine had a fantastic security guarantee under the Budapest Memorandum, where the United States, the United Kingdom, and Russia were going to come and protect it.
Україна фактично мала фантастичні безпекові гарантії і
Guarantees on paper just don't work in the international community.
гарантії фактично тільки на папері.
So it's going to Very difficult, if not impossible, to define something that would be acceptable to President Zelensky and acceptable to the EU.
Дуже важко, якщо не неможливо, випрацювати те, що було би прийнятно для президента Зеленського і для Європейського Союзу.
Ну, але, власне, якщо багато країн НАТО, в тому числі Сполучені Штати, не бачать Україну членом цієї організації, чи готовий Альянс до того, що він залишить найбільш боєздатну армію Європи, я маю на увазі Україну, поза, власне, своїм периметром?
I don't think they'll ever leave Ukraine behind.
Я не думаю. Я думаю, що не залишать Україну.
And support can be provided to Ukraine without it necessarily being a member of the EU or a member of NATO.
Я думаю, що допомога буде надаватися, чи вона буде членом Європейського Союзу, чи членом НАТО.
We've seen a lot of bilateral agreements with Ukraine, and that is another way of providing them the support that they need.
Ми маємо двосторонні угоди. Це є інший спосіб надання необхідної допомоги.
Дякуємо вам за розмову. Філіп Інгрем, колишній старший офіцер військової розвідки Великої Британії, був гостем «Українського фокусу».